Однобічне розширення Вашингтоном санкцій проти Москви викликало різку критику з боку Брюсселя та Берліна.
Senator from Wyoming.
На це є кілька причин, найголовніші в огляді Д В.
The yeas are ninety-eight, the nays are
Вплив на компанії.
Протидію посиленим санкціям США проти Росії європейські чиновники пояснюють можливими потрясіннями на енергетичному ринку Європи. Брюссель занепокоєний тим, що великі європейські енергетичні компанії, що ведуть бізнес з Росією, такі як Shell, Eni та British Petroleum, відчують санкції на собі, зокрема через обмеження доступу до кредитів американських банків. А це може вдарити по стратегічних інвестиціях та поставити під загрозу енергетичну безпеку континенту.
Північний потік два.
Особливо занепокоєні через рішення Вашингтона у Німеччині, яка є одним з ключових учасників проєкту «Північний потік-два». У фінансуванні трубопроводу задіяні англо-голландська Shell, австрійська У Ем Ві, а також німецькі Юніпер та Вінтершаль. Цей проєкт передбачає поставки блакитного палива дном Балтійського моря з Росії до Німеччини, а далі в інші країни Є С, в обхід України та Польщі. Думки оглядачів щодо цього розділилися. Одні вважають, що цим законом США прагнуть зменшити енергетичну залежність Європи від Росії і водночас захистити свої економічні інтереси, замінивши російський природний газ американським зрідженим. Натомість інші наголошують, що потреби у «Північному потоці-два» взагалі немає.
Неузгодженість санкцій.
Європа не проти санкцій як таких, але вони не були узгоджені із західними союзниками США та не врахували їхні інтереси. І це не сподобалося Європі. У Берліні пояснили, не можуть прийняти те, що США використовує обмеження проти Росії як інструмент економічної політики. America first. Америка, звісно, передусім, заявив голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. Але це не означає, що інтереси Є С мають бути позаду.